А чого ви його задержали? На якому основании?
У вас перевірка документів.
Я людина, в мене документів нема. Згідно 6 статті.
Всі ми люди, що далі?
Ні, ні.
У кожного є свій документ.
У мене нема. Документи це тільки фізичної особи є.
Є у всіх. Є у всіх документи. Я людина, менше дивіться тіктоку, я вам так скажу.
Нема. Ні, так давайте тоді по законодавству, правовому, давайте будемо общатися.
Так, менше дивіться тіктоку, добре? Надайте свої документи, якщо ви людина, у вас якісь є документи.
На якій підставі? На якій... У людини нема документів. На якій підставі?
Є у людини, у будь-якої людини є документи.
Ні, ну от це фізичної особи є документ.
У будь-якої людини є документи.
Виключно фізичної особи. Ні, у людини нема документів.
Є документи.
Нема.
Є.
Почитайте міжнародне право.
Людина — це фізична особа.
Є.
Що?
Людина — це фізична особа.
Є документи.
Ні, фізична особа, Генеральна асамблея членів ООН дала визначення в 1977 году дала визначення поняття фізична особа.
Угу.
Фізична особа – це мігрант, який не має правового зв'язку з державою, тому не претендує на багатство цієї держави.
Угу. Угу.
Отак, це фізична особа.
Угу.
А людина, це 5 стаття Конституції, я думаю, ви повинні розуміти це все.
Угу. Угу. Угу.
А чого ви його задержите? На яких підставах?
А ви що сюди прийшли?